Ну що, вітання, вельми шановане панство. Мене звати Роман, і ви на каналі Капітан Дерижабля. В попередньому відео я розповів вам, хто такий Думгай і його історію протягом всіх ігор. Ну як всіх? Не всіх. Не зачепив тільки Doom дві тисячі шістнадцятого року, який ми в принципі побачимо зараз, та Doom Eternal, який ми побачимо приблизно через місяць. Ну а зараз же ж всі дайте, ще влягайтесь позручніше, беріть собі чогось смачного поїсти, про що був Doom дві тисячі шістнадцятого року.
Чорні хмари, весело, весело, танцюють мольфари, весело, весело, на трембіті грати і до смерті весело. Я люблю Карпати, весело, весело, чорні чари, весело, весело, танцюють мольфари, весело, весело, на трембіті грати і до смерті весело. Я люблю Карпати.
Хочу одразу зазначити, що Doom – це класичний коридорний шутер. Тобто кожен рівень ти маєш пройти від початку до кінця, знаходячи ключі і відкриваючи різного роду двері. Ну і також секретики, яких в цій грі дуже і дуже багато. Також тут є купу відкликань на різного роду ігри і взагалі популярні явища, такі як, наприклад, Skyrim. І це, напевно, що найочевидніший секретик, який можна було би знайти в цій грі. Також розробники у кожному рівні додали по такому от рычажку, які відкривають рівні з Doom тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. І ні, я не жартую, там анімації, вибухи і оце от все з дві тисячі шістнадцятого року, а сам дизайн оцього от рівня як з тисяча дев'ятсот дев'яносто третього. Що, до речі, також дуже прикольно, як і те, що на кожному рівні ми можемо знайти одну чи декілька фігурок Думгая, ну тобто іграшок, буквально іграшок. Навіть можна отримати анімацію, в якій він з нею бавиться, ну тому що всі ми люди, і він теж в якійсь мірі людина.
Я, я знов пошвидко потрапити, я без Хоча
Говорячи про анімації, які можна отримати, хочу сказати, що тут є анімація смерті, і доволі така відома. Це анімація з другого Термінатора, де ти, тонучи в лаві, показуєш великий палець, який потрібно поставити під цим відео. Ну і також підписатися, там, прокоментувати, якщо хочеш, але це вже все за бажанням. Коротше кажучи, Doom зібрав собі дуже і дуже багато поп-культурних речей. Проте хочу сказати, що геймплей тут доволі одноманітний, і якщо що, він медитативний в певній мірі. Проте це не додає різноманітності, тобто ми будемо бігати всі рівні і шукати ключі для того, щоб відкрити доступ до наступних рівнів. Тому гадаю, що відео буде таке саме коротке, як і попереднє. Хоча я вже наговорив дві хвилини, а ми ще навіть не приступили до сюжету гри, який от-от почнеться. Почнеться він одразу після того, як я подякую всім спонсорам, які підтримують мене на Buy Me a Coffee і YouTube спонсорстві. До речі, їхні імена чи нікнейми ви можете бачити зараз перед собою на екрані. А оцих двох взагалі потрібно розцілувати, на мою думку. Ну і скажу всім вам, що у мене є телеграм-канал, тому, будь ласка, приєднуйтесь, там постяться смішні, на мою думку, мемчики. Ну і також там постяться анонси до стрімів, тому буду радий всіх вас там бачити, як і в спонсорстві, але це Далеко не обов'язково. Головне З С У донатьте. Баночка, якщо що, в описі під відео. А починається сюжет Думу дві тисячі шістнадцятого року від того, що наш герой прокидається в саркофазі. А й не в простому саркофазі, він насправді прокидається на Марсі в саркофазі, який доставили прямо з пекла. Якщо ви не знаєте, чого він взагалі спав в саркофазі і що з ним сталося, то, будь ласка, гляньте попереднє відео, там я не так, щоби детально, але про це розказую. Прокидаємось ми не в тій компанії, в якій хотілося би прокидатись взагалі будь-кому будь-коли, тому що кругом нас демони. Ну це насправді не демони, це просто вчені, які тепер одержимі демонами, наскільки я розумію. Ну там вчені, інженери, працівники, оті от всі. Одразу же ж після того, як Думгай воскрес, а це буквально воскресіння, тому що, я вам нагадаю, на нього впав цілий храм в пеклі для того, щоб його закрити. З нього зняли костюма і поставили взагалі окремо від нього, але зараз він знаходиться в сусідній кімнаті. Тому, підійшовши до костюма, ми бачимо, що Думгай не любить екрани. Якщо що, це розробники таким чином висміюють Doom три, який вийшов нібито невдалий, але всі друзі мені кажуть, що їм подобається. Ну, коротше, це справа смаку. І тут ми одразу підбираємо першу хоча б більш-менш адекватну зброю, якщо не враховувати пістолет. І це дробовик, в який ми ніколи не засовували патрони, вони там появлялись самі. Але це, я так розумію, особливість серії ігор, тому що ми тут перезаряджаємо тільки двохствольний шотган.
Якщо що, вибачте за спойлер, але якщо ви не знали, що Doomslayer ходить з двохствольним цим обрізом, як в діда мого, то, блять, а як так?
Коротше кажучи, з цього починається наша подорож, і ця подорож просто неймовірна, тому що з геймплейної складової, можливо, це і є коридорний шутер, але він приносить стільки
Медитативі... Мед... Йоп твою мать, блять.
приносить стільки медитативності, що це просто щось неймовірне. Давайте повернемось до подій гри, які переносять нас на поверхню Марсу, де ми маємо перезапустити супутникову систему цього от U A C об'єкта. Якщо що, U A C – це величезна корпорація, яка займалась дослідами на Марсі, і там, в принципі, через це все і почалось вторгнення на Землю, і хер його знає, чого вони в Думі дві тисячі шістнадцятого року знову ж таки функціонують, так як їх мали би закрити за ті їбучі експерименти, але ну вже як є. В одній із кімнат ми знаходимо звернення від такої собі Олівії Пірс, і насправді вона поклоняється демонам. Тому що саме вона почала оце вторгнення, і в принципі вона якось почала культ того, щоб поклонятися демонам, тому що вони сильніша раса чи щось таке. Насправді все це мотивовано тим, що Олівія хворіла, дуже важко хворіла, і вона, як будь-яка людина, хотіла жити. Саме через це вона вирішила викликати демонів з думкою, що вони можуть хоча б якось їй допомогти. Та щось пішло не так з її ментальним здоров'ям, і вона вирішила, що культ для демонів буде заєбісь, якраз в місці, де, ну, вони в принципі вторгались вже. На диво, деякі працівники її підтримали і вирішили, що стати одержимими демонами це набагато краще, ніж гнити в людському тілі, що для мене зовсім, блять, не зрозуміло.
З нами виходить на зв'язок один з небагатьох, хто вижили в цьому вторгненні демонічних сутностей. Це Семюел Хайден, який керував оцим об'єктом. Він розповідає нам, що Олівія трошки зійшла з розуму, і через неї сталося те, що сталося. Тобто майже весь персонал, який був на цих станціях, або помер, або зараз одержимий демонами. Тобто їх треба вбити. Та перед цим Семюел Хайден каже, що для того, щоб не підірвала вся станція разом з Думгаєм, нам потрібно дещо зробити. А саме відключити декілька батарей аргент енергії в ливарному цеху, тому що він може просто розтопити повністю всю станцію. Проте Семюел Хайден каже, що ми маємо зберегти ті батареї, тому що аргент енергія – це одне з найдорожчих явищ, які тільки є на землі. Ну і в принципі в всесвіті, наскільки я розумію.
Скажімо так, у Думгая трошки інша думка на цей рахунок, саме тому ми ті батареї розбиваємо.
Всі три. Якщо що, Думгай це зробив з певних мотивів. Насправді він не хотів, щоб відкривали ще одні портали до пекла, тому що, відверто кажучи, він, по-перше, заїбався вже відбиватись від тих демонів, а по-друге, він не хоче, щоб було ще одне вторгнення на землю, чого дуже хоче Олівія Пірс, тому що ці батареї мали би допомогти їй заживити вічний портал у пекло. Знищивши три з чотирьох акумуляторів, ми бачимо, що Олівія Пірс несе один останній акумулятор аргент енергії з собою. Перед тим, як ми встигли хоча б щось зробити, вона активувала тимчасовий портал до пекла, а також стрибнула в потік аргент енергії, що в принципі мало би її вбити повністю. Ну, навіть молекула не мала би залишитись від неї, тож чиста енергія, їбать. Яка різниця, що би там мало статися з Олівією Пірс, якщо нашого Думгая затягує в пекло, і тепер ми будемо проходити рівні прямо в пеклі? До речі, хочеться сказати, що дуже класні тут кнопки. В принципі, розробники підійшли дуже креативно до того, яким чином ми маємо відкривати ті чи інші двері, але, але в пеклі вони прям постарались, скажімо так.
Я би такий злив в туалеті хотів, не знаю нахуя.
Логічним основним завданням у цій місії є те, що Думгаю потрібно якось вибратись з пекла, а в нас немає ніяких джерел ні енергії, ні нічого такого. Саме тому ми будемо шукати їх в пеклі же. Та по дорозі ми з'ясовуємо, що насправді Семюел Хайден робив експедицію з певною метою, з метою, щоби знайти Думгая. Семюел Хайден просто розумів, що історія має таку особливість – повторюватись. Тобто він розумів, що будуть ще одні вторгнення, ще одні вторгнення на Землю, на Марс, на ю ей сі Facilities, на оці от всі штуки. І також розумів, що без Думгая нічого в них не вийде. Досягнувши порталу, який веде нас назад на об'єкт ю ей сі, ми бачимо, що він зруйнований майже повністю. Підозріло для мене, але не для Думгая, Семюель Хайден залишився живим, і він кличе нас, щоб ми зустрілися. Він розповідає про Олівію Пірс і про те, що та організувала культ і так далі т.п. Ну, коротше, я то вже вам все розказав. Також він робить прив'язку до костюму. Тобто, що зараз ми знову відправляємось в пекло, але перед тим маємо знайти Big fucking gun. І для того, щоб повернутися назад цілими і неушкодженими, хоча це не передбачалось в плані відправки людини до пекла, блять, він прив'язується до нашого костюму. Проходячи різними приміщеннями у науковій частині ю ей сі Facility, я ніколи
Ніколи не втомлюсь того казати. ю ей сі Facility, ю ей сі Фі...
Тьфу ти, U A C Facility.
Ми дізнаємось про таку штуку, яка українською звучить як тигель. І я тут категорично не згоден. Я не гель.
Я людина. Єбать. <laughs> Ой, дурак, знов, сука, до каламбурів вернувся, долбойоб. Коротше, стає, блядь, я не можу. Стає зрозуміло, що... <laughs> Сука, я не можу, чекайте. Стає зрозуміло, що всі шукають гель. І судячи по їхньому віку, <laughs> Фастум гель. <laughs> Блядь, питання, нахуя Фастум гель Семюелю Хайдену, <laughs> який робот, залишається відкритим. Можете писати в коментарях версії. Коротше кажучи, для того, щоб знайти оцей останній <laughs> тюбик Фастум гель, бля, який абсурд, пизда просто. В пекло за тюбиком Фастум гелю, що йобнутий.
Коротше кажучи, нам потрібен ще один акумулятор аргент енергії для того, щоб знайти той самий тигель.
Я постараюсь дуже <laughs> сильно, щоб не називати його Фастум гель. Будь ласка. Не зліться, якщо забагато буде Фастум гелю. Я старий, я його люблю.
І насправді ми знаходимо той акумулятор в грудях кібердемона, якого ми вбиваємо. Двічі. Тепер нам потрібно знайти той самий тигель для того, щоб він не дістався демонам, тому що, наскільки я розумію, це одна з найпотужніших зброй в грі та й в принципі у всесвіті. Як тільки ми дістались до тигеля і взяли його в руки, нас телепортує до себе Семюел Хайден. Проте він телепортує нас не повністю до себе, він телепортує нас в обробну кімнату ей ай. Ця ей ай, до речі, називається Вега, і вона з нами ще від початку гри, і насправді Думгай, наскільки я розумію, прив'язався до неї. Тому що є одна штука, вона просить нас знищити себе для того, щоб мати достатній потік аргент-енергії, для того, щоб Думгай повернувся в пекло в останній раз. Проте перед тим, як знищити ту саму Вегу, він копіює її, і мені дивовижно, що то вмістило все на таку маленьку флешку, при тому, що його живило там декілька акумуляторів аргент-енергії. Але ну вже як є, резервна копія автономного інтелекту у нас існує. Тут ми повертаємось назад у пекло. Точніше, ми повертаємось в Аргент Денур. Там ми знову ж таки б'ємося з величезними полчищами демонів і насправді перемагаємо. Дійшовши до кінця, ми зустрічаємо Олівію Пірс, яка перелякана через усвідомлення того, що вона просто була пішаком. Проте вже трошки запізно хоча би щось робити. Її б'є величезний струмінь аргент енергії, і вона перетворюється... Єбанутись, а ти що взагалі таке? Коротше кажучи, вона перетворилась в натхненника павука, тому що Mastermind Spider перекладається як павук-натхненник. Бля, це нова книжка про Гаррі Поттера чи що?
Гаррі Поттер і павук-натхненник. Гаррі Поттер і тюбик Фастумель. <laughs> Сука.
Після того, як ми перемогли Олівію Пірс от таким от способом,
Так, він же ж він таскав такий один снаряд. <laughs>
Нас тягне до себе Семюел Хайден, який забирає від нас тигель, і виявляється, що роботам теж треба фастумгель. Він каже, що не може нас вбити, проте не може нам дозволити знищити всі джерела аргент-енергії, адже вона безцінна. Саме тому, зі словами «ми ще колись побачимось», він відправляє нас в незнану локацію, яку ми потім зустрінемо у Doom Eternal, яка насправді є одною з частин нічних вартових, але про це я вже вам розповім наступного місяця. Що я можу сказати про гру Doom? Це було неймовірно. Музика неймовірна, перестрілки неймовірні, вбивства демонів неймовірні, все неймовірно, все шикарно. Проте, коли я сів записувати звук про сюжет Doom дві тисячі шістнадцять, я зрозумів, що його подається зараз не так вже і багато, та й він якось заминається у всіх цих боях. Проте він все ж таки присутній, і по традиції я не буду давати оцінку цій грі. Кожен має оцінити гру сам. Хочу тільки сказати, що у Doom дві тисячі шістнадцятого року дійсно варто пограти. Хоча би для того, щоб розрядити себе після важкого робочого дня або після того, як прочитав новини в Україні. Сподіваюсь, вам сподобалось відео, і в нагороду за те, що ви додивились до кінця, хочу сказати, що наступне відео про персонажа буде про Секіро. І швидше за все, в момент, коли ви дивитесь це відео, відео по Секіро вже, напевно, що знімається, а то і монтується. Ну а тепер по традиції. Харкайте на все рососіянське, цінуйте будь-який контент українською мовою. Ну і найголовніше, слава Україні!